9 березня. Ворог здійснив масовану атаку по Дніпропетровській області. Розповімо, які наслідки і де були прильоти. З нагоди 209-ї річниці від дня народження Шевченка у місті вшанували Кобзаря. Весняного дня представники ГО «Бджола» завітали до пологового будинку привітати майбутніх матусь зі святом та влаштувати цікавий та корисний творчий тренінг. До вашої уваги новини Кам'янського в ефірі міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Вітаю! У ніч на 9 березня ворог масовано атакував Україну. Під приціл потрапило кілька областей, зокрема і Дніпропетровська. Тривога тривала майже 6 годин. Атакували ракетами та безпілотниками. Наші захисники з повітряного командування «Схід» збили над Дніпропетровщиною 7 ворожих ракет. Прильоти сталися у Дніпровському, Павлоградському, Криворізькому та Нікопольському районах. Дуже постраждала від обстрілів з артилерії Нікопольщина. Є загиблі та поранені. Наразі на місцях працюють рятувальники. Ранком служба з надзвичайних ситуацій надала і офіційний коментар.
Ворог атакував Дніпропетровщину безпілотниками, ракетами, важкою артилерією та реактивними системами залпового вогню. Загалом у нас загинуло дві людини та ще четверо постраждали. 7 ракет збили наші захисники з повітряного командування «Схід», але є у нас і прильоти в Дніпровському, Павлоградському, Криворізькому та Нікопольському районах. Загинула одна людина та, за уточненою інформацією, постраждалих двоє. Всім їм надали медичну допомогу, лікуватимуться вони вдома. Внаслідок обстрілів зазнали серйозних руйнувань енергетична інфраструктура та промислові підприємства. На місцях прильотів зараз працюють відповідні служби та ліквідовують наслідки атак. Також артилерійськими обстрілами агресор тероризував і Нікопольщину, бив по Червоногригорівській громаді та місту Нікополь, загалом випустивши майже 40 снарядів. Внаслідок обстрілу у Червоногригорівській громаді загинув чоловік 34 роки. Поранення отримали 28-річна місцева мешканка та 19-річний хлопець. Їх госпіталізували до медичного закладу. Пошкоджено 12 приватних будинків, понівечені 9 господарських споруд, одна зруйнована вщент та обірвані лінії електропередач.
У Нікополі у нас пошкоджені 4 п'ятиповерхівки. Усюди продовжується обстеження території, наслідки ворожих атак ще з'ясовуються.
Ну а що ж стосується безпосередньо Кам'янського, очільник міста Андрій Білоусов зазначив, що над містом працювали наші сили ППО. Минулося без жертв та постраждалих. Є незначні пошкодження житлового фонду, які будуть усунені житлово-комунальними службами найближчим часом. Ризики ракетних обстрілів України залишаються. Бережіть себе. 8 березня у приміщенні Кам'янської міської ради відбулася урочиста церемонія нагородження жінок з нагоди Міжнародного жіночого дня. Вітали представниць прекрасної статі очільник Кам'янського Андрій Білоусов та голова Кам'янської районної ради Максим Чехута. Як все було, розповімо у сюжеті.
Так склалося, що першим весняним святом в Україні є 8 березня, і, мабуть, не випадково, адже жінка, як і весна, несе у світ особливу і велику місію, несе життя, тепло та натхнення.
Цей день сьогодні день вдячності та поваги вам, дорогі жінки. Все найсвітліше та найпрекрасніше, що є в нашому житті, пов'язане з жінкою, берегиною роду людського. Материнська щедрість, доброта і ніжність, невтомна турбота і терпіння, розум та активна життєва позиція жінок сприяють збереженню миру, злагоди та стабільності у суспільстві.
У Кам'янському мешкають справжні диво-жінки. Заслуженими нагородами відзначають наших захисниць, педагогів та виховательок, лікарок та робітниць, працівниць міської ради та служб соціального захисту, усіх тих, хто своєю працею наближає перемогу та є запорукою розвитку нашого міста.
Я бажаю, щоб ваші очі завжди сяяли від щастя, щоб в ваших душах завжди був спокій і гармонія, щоб ця весна принесла до нас довгоочікувану перемогу. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте наші Збройні Сили України. У нас в залі присутні жінки, які служать в Збройних силах України, в правоохоронних органах. Я дякую за те, що підтримуєте наші соціально незахищені верстви населення, підтримуєте один одного. Вашою силою та незламністю духу зараз пишається весь світ і пишаємось всі ми.
Саме жінки є головним багатством України. Вони дарують життя, а зараз ще й захищають його. Цього року особливо багато серед нагороджених жінок у формі. Під час війни, розповідає військовослужбовець Олександр Риков, коли у колективі є жінки, на душі набагато легше. А ще, каже, таких, як в Україні, немає більше ніде.
Сильні, цілеспрямовані, ну, коли потрібно, жорсткі, вміють приймати рішення.
От. Ну а на відпочинку, наоборот, становляться м'якими, жіночими, лагідними. Ну, і можуть перемикатись з одного режиму роботи в інший режим роботи. Тобто вони остаються жінками, навіть в формі.
Зараз в Україні триває переосмислення значення 8 березня. Втім, незмінним залишається одне – наші жінки не слабка стать, вони незламні, сильні та вольові.
До 209-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка у Кам'янському пройшло урочисте покладання квітів до пам'ятника Кобзареві. Пам'ять великого борця за справедливість та духовного батька патріотів вшановували очільник військової адміністрації Кам'янського району Олег Гапіч, секретар міської ради Наталія Ктітарова, заступниця міського голови Світлана Колісніченко, а також представники молодіжного руху міста та шанувальники шевченківського слова.
Існує цікава легенда, що після смерті Шевченка в народі стверджували, наче насправді Кобзар не помер, і він таки визволить українців з кріпацтва. Фактично так воно і є. У творах Шевченко живий вже котре століття, а його потужне слово спонукає не одне покоління боротися за право бути вільними.
Для багатьох поколінь українців, і не тільки українців, Тарас Григорович Шевченко – це символ України, це символ преданості, віри, волі українців. Тому сьогодні, в день народження Тараса Григоровича Шевченка, ми поклали квіти до його пам'ятника, вшанували його пам'ять і розуміємо, що Шевченко був правий, що тільки воля наша дає нам можливість зберегтися як нації. Тому Шевченка ми пізнаємо і проходимо з ним свій шлях, він сучасний завжди. І для всього світу Тарас Григорович Шевченко, як і для українців, є взірцем патріотизму.
Тарас Григорович і герой мотивуючих мемів, зображений як непереможний борець, і моральна опора українців у важкі часи, і двигун у боротьбі за перемогу. Актуальний поза часом шевченківський світогляд сьогодні як ніколи у тренді – боротися, не покорятися, любити Україну.
Сьогодні день народження Тараса Григоровича Шевченка, і ми вирішили покласти йому квіти, щоб вшанувати його пам'ять, так як молодь його зараз дуже любить. Він символ патріотизму, символ незламності і віри українського народу. Його твори наразі дуже актуальні, тому що вони перетинаються з подіями, які відбуваються зараз в нашій країні. Україна незламна, тому ми обов'язково переможемо.
Російська війна забирає кращих молодих воїнів, а наше місто знову прощається із полеглим героєм. 2 березня у бою на Донеччині, захищаючи територіальну цілісність і суверенітет України, загинув солдат Олександр Ноздря. Глибокі та щирі співчуття рідним і близьким полеглого захисника висловив міський голова Андрій Білоусов.
Саме його ім'я Олександр означає захисник людей. Він виконав свою справу з честю на одному з найгарячіших напрямків і в одній із найбезпощадніших до ворога 93-й бригаді Збройних сил України «Холодний Яр». Йому було тільки 30. Російський ворог підступно забрав життя ще одного українського героя цієї весни, не давши зустріти 31 літо.
Невже мужній достойний чоловік, сповнений сил і життя, стає героєм тоді, коли приймає смерть, борючись за свою державу? Ні. Він став героєм набагато раніше. Він став ним, коли виховувався своєю матір'ю. Він став ним, коли жив чесно, чинив справедливо, даючи приклад своїм ближнім і іншим, який має бути достойний чоловік, мужній воїн і захисник.
Кам'янчанин Олександр Ноздря народився 13 червня 1992 року. У 2014 році закінчив Дніпровський державний технічний університет. Упродовж 2016-2017 років проходив строкову військову службу. Працював у компанії «Техноніколь». 7 жовтня був призваний по мобілізації та брав участь у бойових діях, стримуючи збройну агресію Росії. У нього залишилися мати, дружина, а також маленькі донечка та син. Зі скорботою згадують про Олександра його колишні колеги, які зараз також боронять Україну.
В місті працювали на одному підприємстві.
Підприємстві, да.
Людина хороша, дружня, роботяща.
Завжди намагався підтримувати. Я теж з ним працював. Це мій підлеглий. Ніяких питань до хлопця не було ніколи. Мене забрали раніше, з перших днів, хлопців трошки пізніше. Роман в августі уйшов, а Олександр в октябрі.
Поховали захисника на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.
В ЦНАПі Кам'янського продовжується набір до гвардії наступу. До лав штурмових бригад записується багато бажаючих. У них різний вік, фах і навіть стиль життя. Але поєднує їх одне – звільнити Україну. З кандидатами до штурмових бригад спілкуються нацгвардійці, поліціянти та прикордонники. Роз'яснюють процес відбору, консультують щодо умов служби та надають повну інформацію.
Керівництвом начальника Кам'янської районної військової адміністрації Значить, всі організації, підприємства всіх форм власності були проведені наради, де розказано основні задачі проекту гвардії наступу. Люди йдуть, записуються, вмотивовані, там, де буде проходити навчання, не зразу їх будуть залучати до військових дій, буде проходити навчання і планомірно виганяти ворога з нашої території.
Серед добровольців Андрій, йому лише 19. Втім, залишатися осторонь подій в країні хлопець не готовий. Заповнив анкету на вступ до бригади «Карадаг».
І взагалі наша ідея піти служити країні, відвоювати наші землі спочатку масштабно, але наважився тільки зараз. Не знаю, чесно, зупинили якісь внутрішні обставини, переживання, можливо, але зараз воно все пішло, то я готовий йти служити, захищати нашу країну, захищати від російських загарбників. Я обрав бригаду Карадаг. Чому я бригаду? Тому що я хочу родичів повезти на море у Крим. Ялта. Ялта дуже красиве місто. Так, вони підтримують повністю мене у цьому. Ну, волонтерів, гуманітарна допомога, взагалі переселенцям і так далі.
Це Артем. Хлопець заїхав у ЦНАП за довідкою і, поспілкувавшись, прийняв рішення йти до штурмової бригади.
Розуміння, тобто, не було. Зараз, ну так, поверхносно розумію, що це штурмова бригада, набираються люди на захист нашої держави. Я це розумію, я готовий. Хто як не ми, нашу державу потрібно захищати і держати у захисті. Скільки можна це терпіти? Вже рік пройшов, пора гнати їх звідси. Все це наша держава, це наша земля.
А це Михайло, чоловік понад 15 років служив у лавах Національної поліції. Після того, як оголосили набір гвардію наступу, він без вагань прийняв рішення продовжувати служити Україні, але вже в лавах бригади «Лють».
На даний час наші задачі не змінилися. На мирних територіях ми захищаємо громадян, розслідуємо злочини та все інше. Штурмової бригади вирішив приєднатися, тому що наразі ціль одна – це захист країни та знищення ворога. Рішення приймав виважено. Радився з дружиною. Дружина мій вибір підтримала та схвалила. Дискусії були, але я був твердий в своєму рішенні, та вона його прийняла.
Головна вимога для майбутніх бійців штурмових бригад – це бути вмотивованим. Далі заповнюється анкета і на кандидатів чекає тестування та особиста бесіда. Дивитимуться на стан здоров'я, фізичну підготовку. Приходять як чоловіки, так і жінки.
Но жінок ми беремо в більшості або юристів, або медиків. Це такий вузький у нас, на жаль, на жінок набір. Далі це має бути здорова людина, тобто, щоб їй здоров'я дозволяло виконувати різні фізичні навантаження. В більшості попит в нас береться з людей, які вміють працювати з технікою, або це техніка автомобільна, або, можливо, також і озброєння, які беруть, наприклад, кажуть, що от я Вміло володію зброєю, я виявляю бажання. Приходять і такі люди.
Після зарахування до гвардії наступу добровольця чекає підготовка – тактична, домедична та вогнева. Спочатку індивідуальна, далі у складі підрозділу. Подати заявку у Кам'янському можна у ЦНАПі по проспекту Василя Стуса 10/12, а ще онлайн на сайті shtorm.mvs.gov.ua.
З початку року в Україні відновили прийом заявок на грошову допомогу від ООН. Команда МІС ТВ дізналась, хто може отримати грошову допомогу від ООН, де реєструватися та що передбачає нова фінансова підтримка. Спеціалісти безоплатної правової допомоги Кам'янського розповіли усі подробиці щодо виплат. Детальніше у сюжеті.
Програма орієнтована на вразливі категорії осіб ВПО, постраждалих від військових дій та тих, хто повернувся до свого постійного місця проживання в певні регіони України.
Так, у 2023 році зареєструватися на виплату у розмірі 6600 гривень можна в офісах та виїзних пунктах в 10 регіонах України. Грошова допомога від ООН – це виплата в розмірі 2200 гривень на члена сім'ї упродовж 3 місяців. Тобто людина отримує 6600 гривень за 3 місяці, а родина із 3 осіб отримує 19 800 гривень.
Для подання заяви вам необхідно звернутися до пунктів реєстрації, де саме вони розташовані, розповідають спеціалісти.
Пункти реєстрації в Дніпропетровській області знаходяться у місті Дніпро по вулиці Старокодацька, 38. Працюють вони з понеділка по п'ятницю з 8 до 18. У Кривому Розі пункт знаходиться по проспекту Мира, 28. Контактні номери телефонів залишимо на екрані. Розклад роботи мобільних груп по іншим містам, крім міста Дніпро та Кривий Ріг, можна переглядати у телеграм-каналі. А додаткові питання за цією темою можна задати за телефоном гарячої лінії 0800 307 711.
Як розповідають спеціалісти, подати заявку можуть не тільки вразливі вимушені переміщені особи, але й постраждалі від воєнних дій у певних регіонах, а також ті, хто повернувся до свого постійного місця проживання, зокрема із-за кордону.
По виплату можуть звернутися мешканці Дніпропетровської, Полтавської, Одеської, Запорізької, Кіровоградської, Черкаської, Харківської, Чернігівської, Сумської областей, які не були переселенцями. Звертатися можна, якщо людина не отримувала допомогу від міжнародних організацій раніше та має дохід менше 5400 гривень на людину. Між тим, допомогу нададуть лише родинам, які належать до категорії вразливості. Родина, яка має лише одного з батьків, або батько, або мати, з одним або кількома дітьми до 18 років, або з особами похилого віку, 55 років і старше. Родина, яку очолює одна самотня або кілька самотніх осіб похилого віку, або особа похилого віку з однією дитиною чи кількома дітьми до 18 років. Родина з однією або декількома особами з особливими потребами, а саме ті, що мають інвалідність або хронічні захворювання. Перелік не обмежується тільки цими категоріями особливих потреб.
Отримати консультацію юристів з різних питань можна безпосередньо у міському центрі надання безоплатної правової допомоги за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, 19 або за телефоном 0800 213 103.
До Всесвітнього дня жінок представники ГО «Бджола» завітали до пологового будинку привітати майбутніх матусь зі святом та влаштувати цікавий та корисний творчий тренінг. Деталі у нашому наступному сюжеті.
У пологовому будинку щотижня з'являється на світ близько 30 маленьких кам'янчан. Фізичний та психологічний стан жінки вкрай важливий перед пологами, особливо у воєнний стан. Представники громадської організації «Бджола» підтримали матусь, влаштувавши творчий тренінг, спрямований на психологічне розвантаження. Учасниці тренінгу говорять, що подібні заходи дуже корисні, адже пологи завжди хвилююча мить для кожної жінки.
Вважаю це корисним, тому що багато вагітних не можуть справитися самостійно зі своїми почуттями. Дуже багато питань, які вони не можуть задати ані своєму лікареві, ані обсудити їх зі своїм чоловіком. Багато хто зациклюється зі своїми страхами сам на сам. Тому так, це дуже корисно.
Представники громадської організації «Бджола» наголосили, що й надалі планують низку заходів, спрямованих на підтримку населення. Наразі це основний пріоритет та мета організації. А на завершення ще раз привітали всіх жінок зі святом.
Від громадської організації «Бджола» бажаємо шикарних букетів, захоплених поглядів, яскравих та довгоочікуваних зізнань, чарівних подій, чудового настрою. Нехай дорогі серцю люди принесуть в цей день багато незабутніх моментів.
І наприкінці випуску погода на наступну добу. У п'ятницю передають мінливу хмарність та опади. Вночі плюс 5 градусів, вдень до плюс 9. Вітер північно-західний до 4 метрів на секунду. Вихідними тривалі прогулянки не плануйте, можливі опади. Погода буде похмурою. На цьому випуск новин на 9 березня завершено. Час прощатися. І з вами був Володимир Кремінь. Бережемо себе, дотримуємось правил при повітряній тривозі, віримо у переможність українців. Борімося та поборемо.